У тимчасовому освітньому просторі, дружньому до дитини «LUMOS», видавали освітні набори для діток з особливими освітніми потребами та для дітей з інвалідністю від благодійної організації. Списки були сформовані у відділі освіти. Частина наборів через безпекову ситуацію надіслали поштою, інші віддали особисто дітям та їхнім батькам.
Сьогоднішня наша подія – це не просто вручення освітніх наборів. Сьогоднішня подія наша – це нагода сказати вам, що ви для нас важливі, що є люди, які піклуються про вас, є люди, яким ви не байдужі. Місія «LUMOS», вона створена для того, щоб нести світло туди, де воно просто необхідно. І сьогодні це світло, воно є для вас.
Всього передали дев'яносто один освітній набір, кожний вартістю по п'ятнадцять тисяч гривень. Рік тому частина дітей з цієї категорії вже отримували такі подарунки. До набору входить планшет, навушники, книжки з яскравими ілюстраціями, настільні розвиваючі ігри.
Місія «LUMOS» – це про світло. І ми щиро віримо в те, що світло є в кожному з вас, а наше завдання просто допомогти, щоб це світло було яскравим. Тому дякуємо вам за довіру, дякуємо вам, що ви з нами. Знайте, що в цьому центрі ви зможете завжди, завжди знайти підтримку. Якщо ви стикаєтеся в буденному житті, в побуті з несправедливістю, з жорстокістю, з проявами булінгу або насилля, ви завжди можете звернутися в центр «LUMOS», де можете, спеціалісти нашого центру нададуть вам психологічну підтримку. У нас є гаряча лінія, куди ви можете звернутися, і у вас є брошури, де всі ця інформація зазначена. Або якщо ви не хочете відкрито про це говорити, то у нас є скринька довіри, і ви зможете завжди залишити своє послання нам, і ми з вами завжди допоможемо.
Поєднання якісного обладнання, планшети, навушники та традиційних розвивальних матеріалів, книжки, настільні ігри гарантує комплексний підхід у навчанні.
Організацією «LUMOS» ми працюємо вже не перший рік і намагаємось допомагати всіляко охопити всіх діток, які потребують такої допомоги. Я сподіваюся, що ця невеличка допомога, вона дійсно стане вам у нагоді. А ми й надалі будемо співпрацювати з організацією «LUMOS» і робити все для того, щоб надати допомогу, яку ви потребуєте.
Світлана Цьомка, т'ютер тимчасового освітнього простору дружнього до дитини «LUMOS», розповіла, що освітній простір розрахований для дітей від трьох до сімнадцяти років. Дітей об'єднують у групи за інтересами і за потребами, а також за віком.
Тимчасовий освітній простір було організовано минулого року, тобто він існує вже другий рік.
Він заснований завдяки нашим донорам, це благодійному фонду «LUMOS», який організувала відома англійська письменниця Джоан Роулінг, авторка славозвісних серій книжок про Гаррі Поттера.
З дітками працюють психологи та операційні педагоги.
Основне завдання освітнього простору – це допомогти дітям, які опинилися в скрутних ситуаціях. Зокрема, ці центри, вони відкриті саме в прифронтових зонах, в прифронтових містах. Ми займаємося з дітками, ми надаємо їм психологічну підтримку, проводимо різноманітні заняття. Здебільшого ці заняття у нас спрямовані на те, щоб дитина соціалізувалася, щоб вона тут розслабилася, щоб вона забула про небезпеку, щоб вона спілкувалася. Ми навчаємося в ігрових формах, ми проводимо тренінги, які дають дітям можливість попрацювати зі своїми емоціями, позбутися цього страху, оцієї напруги.
Простір оснащений усім необхідним для роботи у період блекауту.
Наш освітній простор дуже забезпечений. Ми завдячуємо нашим донорам, тому що оскільки ми маємо можливість повноцінно працювати, перш за все це в період блекауту, ми енергонезалежні. Крім того, ми маємо ноутбук, хромбуки, ми маємо планшети, ми маємо три де принтер, за допомогою якого діти вчаться працювати з сучасними технологіями і технікою. Ми забезпечені мультимедійною дошкою, проєктором. Тобто ми маємо всі інструменти для повноцінного такого повного навчання дітей.
Окрім того, тут багато дидактичного матеріалу, як то настільні ігри та сучасні книжки.
У нас є прекрасна бібліотека з сучасної української прози і також іноземної. У нас представлена вся серія книжок про Гаррі Поттера, і діти наші приходять сюди, безкоштовно, звісно, беруть ці книжки і читають. І крім того, ми ще й тут разом всі читаємо.
Шестирічний Микита дуже радіє набору і не вірить, що такі подарунки можуть бути не лише на день народження чи Новий рік.
У нас така радість, каже, невже подарунки, невже? Каже, це все мені. Кажу, так, це все тобі. Будемо робити розпаковку.
Першокласник Назарчик завдяки планшету вивчив англійські літери і навчився рахувати, тому освітній набір точно стане у нагоді допитливому школяру.
Він вивчив рахувати, навчився завдяки цьому. Він знає букви, кольори, геометричні фігури, благо, ну, завдяки, ну як можна сказати, гаджетам цим ми, ну, навчаємось, тому що важко донести для особливих дітей, да, Як навчати їх дуже важко самим. А з допомогою гаджетів, ну, дуже, ну, як для мене було легше. Ми вивчили багато того, що навіть зараз першачки в школі, можна сказати, ну, не все знають, там букви, цифри. Ми це вже все знаємо. Ми дуже вдячні Люмосу за допомогу, за підтримку, за їхню, що вони не забувають про наших діток в такі, як сказати, нелегкий час і як важкий час для нас, таких мам, особливих дітей, для нас підтримка таких організацій дуже важлива. І підтримка всіх психологів, хто нам допомагають. Ну, ми дуже вдячні.
Дітки отримали сучасні засоби для навчання, розвитку та соціалізації. Ця ініціатива не лише забезпечила дітей необхідними ресурсами, а й підкреслила місію «LUMOS» – надавати підтримку найбільш вразливим категоріям українських дітей, допомагаючи їм долати виклики війни та напруги, сприяючи їхньому повноцінному розвитку.